В ефірі Чорноморець ТБ, черговий випуск «Чо, де, коли». Я Віталій Хемій, а спілкуємось ми з вами під час перерви в нашому національному чемпіонаті. VBET Ліга пішла на паузу, граються матчі збірних, але ми все ж таки говоримо про клубний футбол. Деяка у нас є перерва в чемпіонаті, 6 турів позаду, і ми можемо робити деякі проміжні підсумки. І робимо ми це з моїм колегою, оглядачем, футбольним коментатором, ведучим Володимиром Звєровим. Це людина, яка, ну, якщо в чемпіонаті грається 8 матчів під час туру, то Володимир знаходить час, щоб подивитися 9 матчів. Я вітаю, Володимире, радий бачити. Поспілкуємося про клубний футбол.
Привіт, привіт. Вітання усім вболівальникам Чорноморця і всім, хто дивиться.
Отож, перше питання, все ж таки ми підбиваємо підсумки. Так, ми зустрічаємося віртуально під час саме перерви в чемпіонаті. Які враження від чемпіонату? От ми пройшли 20% нашого футбольного шляху. Що можеш сказати про команди, про футболістів, про одеський Чорноморець?
Насправді основне моє враження і, знаєш, в багато років би українського футболу здавалося, що це позитивне враження, що кожен може обіграти кожного. Оце головне враження, це враження, яке з першого туру, і от воно до шостого тільки закріплювалося. Але воно нав'язане негативними причинами, негативним контекстом і тим, що наші лідери показують зовсім не той футбол, який би зв'язувався зі словом лідери. Що наші команди, які представляють нас в Європі, вони показали низький рівень футболу в Європі. І, в принципі, мені подобається, ну як негативно подобається, я підтримую ту думку, що це не середняки доросли до лідерів, а лідери опустилися до середняків. На жаль, так воно і є. Але, шукаючи в цьому позитив, я розумію, що будь-яка команда тепер, в тому числі Чорноморець, може точити зуби на 3 очка. У матчах проти «Динамо», проти «Шахтаря», проти всіх. І ми це бачимо, в головному, як на мене, результаті Чорноморця, в головному матчі Чорноморця на старті чемпіонату, перемозі над київським «Динамо». Я думаю, що такі перемоги, вони, ну, дають моральний, ну, якийсь такий моральний поштовх. І це не просто поштовх на 2-3 тури, там, на місяць, а це поштовх може на весь чемпіонат. Тому що в будь-який момент футболісти Чорноморці, чи, наприклад, Григорчук показує: дивіться, пацани, пам'ятаєте цей результат? Так ви можете його повторити. І повторити його можете з кожною командою. Ось такий головний підсумок.
Якщо ми так вже зробили такий місток до нашого одеського клубу, давай все-таки більш таких яскравих прикладів. Серпень у нас пройшов в Одесі під таким Знаком матчу проти київського «Динамо». Все ж таки показовий був матч. Ми динамівців обіграли вдруге в 23-му році. Навіть ми ось недавно обирали кращого гравця липня-серпня, і наші вболівальники проголосували за Артура Авагімяна. Ну, впевнені, що не в останню чергу завдяки вдалій грі проти київського «Динамо». Гра унікальна була, і Роман Йосипович про це говорив, що Чорноморець в таких умовах, так, не досить простих, здобув цю перемогу. А натомість у Мірча Луческу була можливість змінювати склад. Мірча оновив фланги, оновив центр і все одно програв. Які склалися враження у тебе після цієї гри?
Озвучив думку вболівальників, та, що найкращим гравцем визнано Авагімяна. Я погоджуюсь з його талантами, мені імпонує стиль його гри, я люблю футболістів, які в чемпіонаті України добре працюють з м'ячем. В принципі, ми розуміємо, да, що футболісти, які пройшли школу Шахтаря чи Динамо, вони вирізняються в чемпіонаті України, вони вирізняються у прем'єр-лізі, вони вирізняються у першій лізі. І завжди на таких емоціях футболіста, який творить, який креативить, який от дає оці гольові емоції, його вболівальники бачать в першу чергу. Я можу назвати своїх двох гравців, яких я відзначу в чемпіонаті, на старті чемпіонату для Чорноморця. Я от почну з цього. На мій погляд, це Путря, капітан команди, і я вважаю, що це <laughs> футболіст для будь-якої команди чемпіонату України. Зараз це знахідка. І те, як він взяв на себе лідерські моменти, для мене мені це дуже імпонує, мені дуже подобається, як цей футболіст стартував у чемпіонаті. І другий – це опорник Васильєв. Олександр Васильєв, який от якраз отой от непомітний, начебто, в першу чергу футболіст, але ми з тобою бачились на матчі Кубку «Лівий берег Чорноморець», і там Васильєв якраз після матчу з «Динамо» в плані ротації залишився в запасі, і ми побачили, що це вилилося в центрі поля, які великі проблеми Чорноморець мав у центрі поля без цього футболіста, тому що більш креативні, знову ж таки, Хадіда, Васильєв, Хадіда, Авагімян, вони мали проблеми в центрі поля з відбором м'яча. Давай я так скажу, ці два гравці, я би їх відзначив для себе, хоча тут, звичайно, питання дискусійне. А що стосується слів Луческу, ну, <laughs> Луческу програв той матч, і Динамо Київ. Знаєш, більшість матчів Динамо Київ саме собі програє, як мені здається, своїми помилками. Питання в тому, користується суперник чи ні. Чорноморець ідеально скористався.
Після матчу проти «Динамо» Чорноморець поїхав у Полтаву, поїхав у Рівне. Ми, вболівальники, журналісти, сподівалися, що команда привезе позитивний результат. Але, якщо пригадуєш, в минулому році таке було, коли навесні Чорноморець здобув перемогу в Києві, а потім були 4 матчі проти, здавалося, не найсильніших суперників при всій повазі, але Чорноморець, на жаль, максимум не здобув. І ось такі паралелі у мене Я бачу, так спостерігаю, але це не суть. В чому, на твою думку, склалася така ситуація, що Чорноморець, на жаль, після цих виїздів привіз лише 0 очок? І відразу все ж таки давай про футбольну складову. Не хочеться обговорювати суддівство, тому що і сам Роман Григорчук на прес-конференції в Рівне, він сказав, що я щодо суддівства сказав все. Ну і поставив крапку. З точки зору футбольної складової.
Ну, давай, я ж теж, знаєш, я не хочу, щоб це прозвучало банально, але якась така, знаєш, є нестабільність в завершенні моментів, тому що ти дивишся якийсь матч, да, наприклад, проти «Динамо», і іде, ну, повертаємося до матчу з «Динамо», і кожен момент от він фіналізується форвардами як от останній шанс взагалі, і м'ячі забиваються. У матчах з іншими командами проти інших суперників фіналізація цих моментів була на слабшому рівні. От тут питання не стільки останнього теж удару, а скільки передостаннього цього пасу. Навіть не
Останнього пасу на форварда, що часто буває, а часто от в конструкції атак десь бувало, десь хтось може взяти на себе трошечки більше, ніж треба було, трошечки пізно віддати пас. І те, що ти кажеш, що перемога проти «Динамо», можливо, погано вплинула, да, можливо, футболісти стали більше вірити в себе як не частину колективу, а в себе як в особистість. Така ж штука може теж бути.
Можливо, теж і в цьому причина, тому що, дивись, от матчі з Вересом я дуже уважно дивився, але тут важко не говорити про суддівство, хоча там, ну, насправді, як на мене, всі рішення були плюс-мінус чіткими, ну, в плані всі ключові якісь рішення. Але у матчі проти Вереса, це ж той матч був, да, от якщо можна, зараз я згадаю склад команди. Це той матч, коли команда грала без центрального нападника, да, і я ж нічого не переплутаю, це ж коли Кузик частіше вривався з глибини, і не було такого завершальних дій, правильно? Не було от футболіста, який фінішує, фіналізує дії. Ну, насправді, мені так теж здається, що на старті сезону у Чорноморця кілька різних стратегій було, от кілька різних моделей гри, і десь, можливо, це також вплинуло, те, що ось я дивлюсь, зараз згадую, матч проти Вереса не вистачило от передостаннього пасу.
Багато читав наших колег, журналістів, футбольних експертів.
Вони однією з причин, чому Чорноморець програвав і в Полтаві, і в Рівному, чому взагалі такий був не досить успішний виїзд, вони причину бачать в тому, що Чорноморець грає, ну, з дуже високою лінією захисту. Якщо якась там помилка в центрі поля, то це вже, ну, майже там політ, майже вихід віч-навіч, гол, ну, як це було і в матчі з Полтавою, як це було в матчі з Вересом, там коли пропущені, там червона картка. Як ти вважаєш, ну, наскільки, ну, це таке ствердження, воно, ну, має під собою якусь там, по що ми бачимо, що, ну, дійсно так воно по факту є. Але ось кілька слів хотілося б почути від тебе щодо високої ланки захисту.
Ну, бачиш, <laughs> ти говориш про негативні результати як ну, з точки зору пропущених м'ячів, а я з точки зору, що не дозабили. Тому що мені здається, що футболісти, які є у Чорноморця в групі атаки, в них потенціал забивати більше та і вигравати матчі за рахунок забитих м'ячів. Ну, це те, що я кажу, що пробує головний тренер якісь нові елементи в грі, в залежності від суперника. І що таке висока оборона? Висока оборона – це коли ти впевнений в собі, коли ти впевнений в тому, що ти можеш контролювати м'яч на чужій половині поля, впевнений в тому, що якщо ці обрізки будуть, якщо ці втрати будуть, то вони ці втрати будуть поближче до чужого штрафного майданчика. Я думаю, що хотілося б, звичайно, тренерському штабу Чорноморця, щоб ці втрати, ну, я маю на увазі, вони все одно будуть, щоб вони були подалі від власних воріт.
Але, дивись, висока лінія оборони, ну, це круто. Та? Це говорить про те, що команда хоче грати в футбол, говорить про те, що команда хоче диктувати свої умови на чужій половині поля. Ну, от зараз буде перерва у нас на матчі збірних.
І зараз з інтригою подивимося, чи зробить, ну, точніше, не чи зробить, а які висновки зробить Чорноморець після цих матчів. Тому що одна справа там користуватися помилками «Динамо» чи там іншої топ-команди, проти якої можна зіграти там від своїх воріт, а інша справа диктувати умови. Якщо ти хочеш в Європу, Чорноморець один з тих клубів, хто, ну, устами своїх менеджерів оголошує, то, що наше завдання – Єврокубки. Якщо ти хочеш в Європу, значить вмій ситуацію контролювати проти там таких, як ти, або проти слабших у своєму чемпіонаті. Ну окей, тут же ж питання дискусійне, чи повернеться Чорноморець до цього після перерви на матчі національних збірних.
Ще одне важливе питання, якщо ми говоримо про побудову тактичну Чорноморця, так, висока ланка центральних захисників, ми і в матчі проти Ворскли, і в матчі проти Вереса бачили, як Чорноморець під обставинами може перебудовуватись. Бачили, як команда грає з латералями, як команда грає з іншим центральним нападником. І ти знаєш, коли Чорноморець виходив на другий тайм матчу проти Ворскли і проти Вереса, ну це був такий цікавий, видовищний, атакувальний футбол. Ну, це було приємно дивитися. Чи підтримуєш цю мою тезу, Володя?
Ну, дивись, те якраз з чого ти почав, ти кажеш, що я багато матчів дивлюсь чемпіонату України. І от стосовно матчу Ворскла Чорноморець, УПЛ же ж можна дивитися отак. Ну так, так? Сидиш, дивишся там ці всі там перекати м'яча, наприклад, або як одна команда проти іншої, відсоток володіння м'ячем 90 на 10, але без загострень, без входжень в чужий штрафний майданчик. Так от тут другий тайм матчу якраз Ворскла Чорноморець, я дивився отак. Не? Я дивився його отак, тому що я ось ця атакувальна, давай так, атакувальна модель, яку одесити запропонували полтавцям, оточити штрафний майданчик і оточити дуже якісно. Да? Ну, мені цікаво було, на що це все, до чого це все призведе, тому що, ну, це такий, знаєш, коли кажуть, там випустив там замість захисника форварда, оце таке кліше, що типу пішли в ва-банк, да? От там пішли в ва-банк, захисника форвард, так тут реально оточили. І оце, знаєш, така злість була, я прям відчував, що от хочеться команді якнайшвидше там забити. Якби забили другий, могли бути взагалі у Ворскли величезні проблеми, тому що, ну, після такого, після
Потенційної нічиєї в тому матчі Ворскла ж не могла вийти з своєї половини поля. Там в багатьох відрізках цього матчу Ворскла не могла вийти з своєї половини поля. Я думаю, що Чорноморець міг би навіть вигравати цей матч, і то, що там замість 3 очок 0, ну десь, давай повертаємося <laughs> з суддівства, про що говорив Григорчук, там різні суб'єктивні, об'єктивні моменти. Але от, да, цей матч, от другий тайм я дивився з цікавістю, тому що завжди класно, коли, ну, хтось
із тренерів пропонує щось нове, незвичне. Знаєш, пригадуєш, як от після початку війни, там, в 15-му, 16-му, 17-му році почав сильно падати рівень чемпіонату, від'їхали легіонери, багато молодих футболістів зайшло. І це ж, ну, тоді почали говорити про те, що, ну, ти можеш там футболістів передягти футболки, да, там, жовті змінити на червоні, там, сині на зелені, але різниці ніякої не буде. І основним у багатьох тренерів, основною історією була оця структура. Захиститися, от ти біжиш, ні тебе, ні його, от тебе немає, твого суперника немає. І от 0-0 – це ідеальний футбол, коли вони там щось поборолися один з одним в центрі поля, ніхто нічого не вигадав, просто там футболісти переслідували один одного. То, звичайно, коли тренер проводить пошук, міняє стратегію, міняє структуру, міняє стиль матчу, то тоді на це цікаво дивитися.
І ще одна теза Романа Григорчука, коли ставлять питання тренеру Чорноморця, можливо, це провокативні питання, але все ж таки ставлять ці питання, і Роман Григорчук відповідає, що цей Чорноморець 23-24 нічим не слабший за Чорноморець 22-23. Так, там були яскраві матчі, були перемоги, Дещо сенсаційні. Гра була така, ну, приємна. Відверто кажучи, приємна. Але все ж таки Роман Григорчук завжди відповідає, що ця команда нова, вона не гірша, вона сильніша. Що думають мої колеги? Цікава також твоя думка з цього приводу.
І завжди хочеться говорити, що потенційно він сильніший. Тому що Самсон, ну от я, до речі, у Григорчука запитував за нього, це залишилось поза кадром. Ну, ще з часів запорізького «Металурга» Роман Йосипович любить таких футболістів. От у нього був Майкл Алозі, я маю на увазі, що такий здорова шафа, яка може бігти, продавити, і яка може правильно знайти місце у чужому штрафному майданчику. Тому, коли він говорить, що цей склад сильніший, я думаю, що він має на увазі те, що вони не те, що вони вже зробили, а те, що вони можуть зробити. А і мені хочеться, ну, завжди хочеться вірити, що те, що вони можуть зробити, вони зроблять більше. А якщо що стосується Алефіренка, та, він йому знайшов класну позицію на полі, він йому знайшов класні функції на полі, і Алефіренко був постійно на межі удару, він постійно був готовий до удару по воротах суперника. Він бив, він забивав, він забивав красиві і важливі м'ячі. Зараз ми бачимо, що, ну, вже попередній тренер Зорі Лалатович, він використовував Алефіренка так, як колись раніше використовували з позиції нападника, який стартує з глибини у схемі там 3-5-2, але не лівим фланговим хавом. Алефіренко зараз знову шукає себе. Він футболіст, ну, великого потенціалу, як для чемпіонату України, супер. Що стосується, ну, окей, Шпорн і Самсон – два хороших легіонери. Та, я знову ж таки підведу риску, що
Потенційно, ну, на мій погляд, що Чорноморцю потрібен ще один футболіст всередину поля, який міг би виконувати ті функції, які Васильєв виконує, ну, на плюс-мінус хорошому рівні, підміняти його, так, такий гравець. І, звичайно, що крайній захисник. Мені здається, що крайній швидкий захисник. Це ті позиції, я думаю, що з якими Чорноморець стане ще сильніше.
Володимире, я вдячний за те, що у нас був час поспілкуватися, така експрес-думка, і експертна думка, і експрес-думка, що можемо так звірити годинники, 6 турів позаду. Цікаво було почути. І пропоную через декілька турів знов поглянути і на турнірну таблицю, і на гру Чорноморця, і на гру суперників. Ще раз дякую, що цей час провів поруч з нами.
Вболівальникам місто, яке заслуговує класного футболу, місто, в якому я неодноразово був на гарному футболі, в тому числі на Лізі Європи. Ну і якщо хочете повернутися у Єврокубки, то давайте вже повертайтеся.
Що де коли було на Чорноморець ТБ. Дякую за увагу. Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. З нами цікаво, підтримуйте команду. Обов'язково вона вам відповість взаємністю. Вболівайте за чорносиніх.